Мікс Lupilu боді і комбезу. Ось такий боді 50-56, довгий рукавчик. Набір штанців ось таких також 50-56 у двох кольорах. Ось такий чоловічок 86, полосочку. Бодік на довгий рукав 62-68. Далі йде великий набір з 5 штучок, розмір 74-80. Біленький, такий лимонний і сіренький. Далі набір 86-92. Також в двох кольорах. Ось такий набірчик 50-56, також, тут три штучки, біленький, це на короткий рукав, білий, синій і червоний. Ось такий наборчик 62-68, дві штучки. Набір боді на довгий рукавчик 86-92, також в двох кольорах. Далі ось такий в червоному кольорі 74-80 розмір і синенький 62-68. Далі ось такі чоловічки 80 розмір. Також є 74, 86 і 80. І останній ось такий теж чоловічок в темному кольорі, 74 розмір.